Вечора, шановні колеги. Щойно відбувся матч однієї 16-ї фіналу Кубка України з футболу між професіональним футбольним клубом «Олександрія» та харківським «Металістом». І наш перший гість, головний тренер харківського «Металіста» Мирон Богданович Маркевич. Мирону Богдановичу, ваше враження від матчу, що щойно завершився?
Ну, звичайно, мене здивувала Олександрія сьогодні.
Приємно чи неприємно? Приємно, добре.
Приємно, да. Тому що команда, ну, проявила такі бійцівські якості і не дала нам на протязі 90 хвилин нічого зробити так. Ну, були в нас, звичайно, моменти, особливо в другому таймі, але важкувато нам сьогодні було. Ну, по-перше, ми перший раз грали таким складом. З різних причин не змогли грати там і Соса, і Гомес, і Хав'єр. Так що ми трошки перебудували, тому десь у нас не все виходило. Ну, але вже в додатковий час стало легше, тому що <clears throat> ми забили м'яч вчасно. Так що я вітаю Олександрію з хорошою грою. Ну, бажаю, напевно, виходу в вищу лігу.
Дякую дуже, шановні журналісти. Ваші запитання. Коротке питання, коротка відповідь. Юрій Ілючик, прошу.
Спасибо. Мирон Богданович, мне показалось, что ваша команда хотела сегодня Александрию обыграть то ли на классе, то ли не за счет, не прикладывая массы усилий. Если позволите, второй вопрос. Не остался у вас неприятный осадок от этой победы и от, ну, не совсем адекватных решений арбитра? Спасибо.
Ну, можливо, ви маєте рацію, що ми не до того, що не налаштувались. Ну, десь тримали в голові гру в неділю з Запоріжжям, тому і поле дуже важкувате для, воно м'яке, і сьогодні багато сил було затрачено. Так що тут. Ну, а дії арбітра я не коментую, ви ж знаєте, що там є інспектор, він
Спасибо.
все.
Дякую. Вячеслав Чепишев.
Будь ласка, Мирон Богданович, якщо там зрозуміло по чемпіонату, то по кубку. Президент клубу які ставив вам завдання конкретні?
Володіти кубком чи щось таке? Бо не озвучувалось ніде.
Ну, <clears throat> ні, ну, в зв'язку з тим, звичайно, що ми не граємо в Єврокубках, так що ми, звичайно, будемо ставити завдання, щоб, ну, я не знаю, пройти як можна далі, будемо так скромно говорити. Як воно буде, ну, побачимо.
Дякую.
Ще раз, друзі, конкретніше по сьогоднішньому матчу. Прошу вас.
Пане Богдановичу, як би ви оцінили гру новачка команди Володимира Гуменюка, який у другому вже матчі виходить на заміну? Перший його матч, власне.
Ну, ми його підпускаємо постійно, і він вчасно забив гол, тому що, знаєте, було важкувато, а він, причому забив дуже так, знаєте, професійно.
Дякую. Ще одне запитання, останнє. Якщо останніх запитань немає, дякую, Мирону Богдановичу.
Все, дякую, да. Щасливо, до побачення.
Успіхів команді.